I'd give it all for you if you let me, for your love.
Нью-Орлеан, дякую, ви неймовірні.
Минуло вісім років. Та він не забув.
Прийми мої співчуття, Джосі. Привіт, Ліаме. Привіт, тату. Оце ти гарно мені вчора зацідила.
Це було попередження.
То он ти де працюєш?
Я власниця. Моє життя після тебе змінилося. Привіт, мамо. Привіт, сонце. Агов, я тебе знаю. Ти та зірка кантрі, яку мама слухає. Не ображайся, та це не моє.
Без образ.
Біллі.
А скільки тобі, Білі?
Мені сім. Я дізналася, що вагітна за кілька тижнів після запланованого дня весілля.
Що там, Ліаме? Виявилося, у мене є дочка. Я знаю, що не можу про це просити, але я хочу бути з Білі.
Це зашвидко.
Ти ж любиш ведмедиків?
Так, любила у чотири роки. Білі, що на тебе найшло? Я сказала, що хочу зустрітися, та не обіцяла гладити.
Слушно каже.
Ти ж знаєш, що цим псуєш вечерю?
Часом треба на таке не зважати, пускатися берега. Знаєш, у неї твоя усмішка і сміх. Мозкомерзь?
Гидота. Любов може змінити тебе. Між нами нічого не буде.
Я ж і не казав, що має.
Життя може кинути виклик.
Ліаме, ти пропустив цілий концерт! двадцять тисяч фанатів запитують, де ж той Ліам Пейдж. Думаєш, готовий бути батьком, бо кілька тижнів погрався у сім'ю? Я не знаю, скільки зможу бути з вами. Що з тобою сталося?
Проте вибір залежить від тебе. Слухай, Ліаме, чому ти залишив мою маму?
Я був молодим і загубився.
Але повернувся назад, так? Де твоє авто?
Ось тут.
Ти хоч знаєш шанси на виживання у кабріолеті? Вони низькі, приголомшливо низькі. Озвучено для ютуб каналу ArtymKo.
Я заберу вас у машині батька.
Це вона просвітила тебе про кабріолети, а?
Так.